Ми з мамою схожі цвітом очей.
Мами схожі по цвітам волосся. Ну, у неї чорні волосся. Ну, коли вона була маленька, у неї такі ж волосся були, як у мене.
Схожі кольором очів.
Ми схожі очами.
Схожі з мамою мою по бровах.
Я більш похож на тата. Ну, від мами в мене очі.
Готувати, як і мама. З мамою глазами.
Моя мама мріє, що приїхав мій дядько з війни. Моя мама мріє з'їздити на море.
Я думаю, що моя мама мріє, що повернувся папа з війни.
Моя мама мріє поїхати на море.
Я думаю, що моя мама мріє поїхати на літом на море.
Моя мама мріє, щоб закінчилась війна, і ми вернулися додому.
Матуся мріє поїхати на море.
Що літом ми купили басейн.
Моя мама зараз боїться грому, а в дитинстві вона боялася темряви.
Мама боїться війни.
Боїться води і висоти.
Знаю, чого боїться моя мама.
Мама боїться війни.
А мама боится пауков.
Моя мама боїться обстрілів. Моя мама теж боїться обстрілів.
Матуся боїться собак.
Я думаю, моя мама була супергероєм, який дуже сильно любить свого сина.
Способна, що вона вміла літати.
Моя мама була супергероєм, то вона була б самим-самим любимим героєм. Всіх могла радісними зробити. Якщо б моя мама була супергероєм, вона б всім дарувала щастя та мир.
Якби моя мама була супергероєм, вона б зробила, щоб ніколи не було війни.
Кажется, что она бы всех людей бы сделала, чтобы они были счастливые, не бедные. Война закончилась.
Я постійно у мами спрашую, кого вона більше любить, папу чи мене.
Я питань багато не задаю. Ну, саме частіше, що я можу мамі сказати: Я тебе люблю.
Всегда запитую у мами, кого вона більше слухає.
Я запитую у мами більше планшет.
Запитую більше у мами, коли ми підемо гуляти.
Що всього у мами не питаю, як у неї діла.
Я питаю у мами після уроків, а скільки домашки.
Давай я тобі чимось допоможу.
Мама, можно погулять?
А мама мене любить, вона мене цілує і обіймає. Мама мене любить, тому що ми з нею гуляємо, вона ласково до мене відноситься, цілує мене, обіймає.
Моя мама мене називає ласково.
Мама мене любить, тому що вона мене цілує, обнімає.
Моя мама мене любить, тому що вона мене ласково, ласково називає, каже мені компліменти. Ти також, ну і також мене любить.
Потому що я їй допомагаю на городі.
Моя мама мене любить, тому що якби вона мені багато всього купує. Ми з нею дуже багато гуляємо, і вона мені полюбляє щось покупати.
Люблю маму, тому що мама мене обіймає. Що коли я прошу, то мама дає.
Мам, таке лагідне і ніжне слово мама. Мама, мам, а ти б мене не зрадила ніколи, мам. Мама, знаєш, як тебе люблю, знаєш, як тебе ціную. У своїх піснях для тебе щастя намалюю. Телефонуйте мамі, забігайте в гості, бо мама ваш найкращий друг. Телефонуйте мамі, не шкодуйте коштів, цінуйте ніжність її рук.